Вітаю вас! Вітаю, товариші! Маємо на дворі сонячну прекрасну погодку. Ми знаходимося у місті Karlskrona, точніше не в місті, а в його портовій частині. Тут порт позаду мене. Сьогодні 2 вересня, день субота. Капітан зі мною вітається, паром відпливає. Отже, план такий. Вчора увечері я приїхав до порту, віддав причіп. І завтра зраненька припливає наш інший причіп. Маємо два місця розвантаження. Обидва місця розвантаження у Норвегії. На понеділок та на вівторок. Це Фредрікштадт і ото, бо забув. От, ну коротше, оце. Фредрікштадт – це одразу біля кордону зі Швецією, нічого цікавого. А друге місце – це класний район, мальовнича гірська місцевість буде. І це ще, так би мовити, сказати. Коротше, це останній місяць, що ми туди можемо на законних правах поїхати, тому що фактично за місяць там вже будуть перші заморозки, ожеледиця, ще якась подібна фігня. А так як це перевал, гірський район, тоді для нас туди вже дорога заказана. Ось такі справи. Тому ще насолодимося цікавими краєвидами тією дорогою. Дорога 134. У мене вже є на рахунок неї відео. Ось тут. І ще вам трошечки познімаю. А зараз сьогодні йду на прогулянку, щоб не сидіти у кабіні, не деградувати. Ліпше буду йти і деградувати. <laughs> Хтось пчихнув так. Бувай здоровий, дядько. Тому такі справи. Йдемо на прогулянку в центр міста Karlskrona. Це десь приблизно 11 кілометрів. Вибачте, трошки запихався, бо на підйом постійно йдемо. Коротше, погнали, щось буде цікаве, вам покажу. Все, вам гарного дня, мирного неба. Пішли. <clears throat> Це ми проходимо величезний завод, гігант НКТ. Бачите, це найбільший, один з найбільших, наскільки я знаю, у світі виробників кабелів різних там в цих оптичних, високовольтних. Ну, коротше, хто там розбирається в кабелях, от вони всі ці кабеля роблять. Ота друга башня, бачите, оце перша маленька, а вон, зараз прийдемо знак, оця друга башня, це третя по висоті будова у Швеції, 150 метрів висоти ця башта має. Ось.
Найвище, по-моєму, у місті Мальма якась будівля знаходиться 190 метрів, ця 150 метрів має башта, і ще щось на другому місці 155 метрів. Ця башта побудована для виробництва кабелю. Я так розумію, кабель там зверху чи подається. Ну, технологічні процеси з цим пов'язані. Виробляються там кабелі потужністю до 640, коротше, не потужністю, напругою. Коротше, 640 кВт, які витримують. В 10 країнах світу є ці фірми, в тому числі і Польща, Норвегія. І такі от прикольні у нас об'єкти знаходяться поруч. До речі, ота башта, бачите, висока. Ось. І ми коли будемо у центрі Karlskrona, то ми її будемо бачити з іншої сторони. І тоді ви здивуєтеся, що вона ніби так близько, але нам прийшлося обійти. Скільки? Ну, коротше, більше 11 кілометрів. Я вам потім це зроблю акцент на тому. Добре, все, пішли на прогуляночку. Мене завжди ці пасажири дивували, куди вони повзуть, коли там дорога. Брат, давай ми тебе возьмемо. Я не знаю, чи я правильно роблю, але мені здається, його там роздушать. Все, братуха, тобі удачі, здоров'я. Ну, шкода його. От бачите, от один його побратим повз і вже не повзе. Вони ж також жити хочуть. Це ж не кацап. Якби це кацап повз, то хай повзе, там би його роздушило. А равлик це святе. По дорозі знайшов мапу Karlskrona. Якщо коротко, ось тут знаходиться порт. А ми з вами йдемо ось так. Тик, сюдою. Отак, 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 отак. І тут центр, бачите? <laughs> Тому отак робимо. Тому бачите, чому башні знаходяться ось тут, які я вам показував. А ми їх будемо звідси спостерігати. Тобто між ними відстань зовсім буде маленька. Ось так ми йдемо. Добре, пішли далі. Ну і всюди, куди б ви не поїхали велосипедом, бачите, всюди позначки. Сюди. 5, т-т-т, рік тобі. Ми ось звідси прийшли, Верка. Отут, 5,8 кілометра. І, до речі, на годиннику 5, ну, 5,7. Чітко. Добре, йдемо далі. Цікавий факт, бачите, знак дорожньої роботи. Просто на тротуарі. Там далі щось вон копають, але навіть пішоходів сповістили, що попереду дорожні роботи. Ну і, звісно, велосипедистів. Тобто, все чітко по правилах.
А тут по дорозі йшов, бачу, фірма з кранами, дивіться, які потужні, здорові. Цей лота, мені здається, планету Земля переверне. Ліпхер, Ліпхер. Коротше, крута фірма, ні? А я, друзі, трошки звернув від основного маршруту. Підемо по набережній. О, літаки літають. Тут винищувачі часто літають над Балтійським морем. Підемо вздовж набережної, там трошечки довше, але мальовничіше, бо якщо піти отак би прямо, то нічого звичайного. Йдеш собі по тротуару і все. А так вам трошки покажу, як в основному шведи живуть, їхні будиночки. Трошки попідзнімаємо. Бо, як звичайно, любі люди, ніхто не любить, щоб знімали його будинок, ходили щось там, тицяли камерою. Самі розумієте. Тому такі справи. Покажу вам тишком-нишком. Ха. Так, а ми маємо вже 7,5 кілометрів позаду. Ось так живуть, бачите. Одноповерхові будиночки. Одноповерхові будиночки, гарні подвір'я. Дуже рідко ти тут коли побачиш більше, ніж 3 поверхи, а за такі 10-поверхові там я взагалі мовчу. Це хіба що лише стосується великих міст, Гетеборг, там, Стокгольм, щось подібне, а так. В основному всі приватні будиночки. Ну, не знаю, кому як, мені більше до вподоби, звичайно, приватний будиночок. А зараз ми зійшли в таку лісопаркову смугу, пройдемося по набережній цього заливчику і вийдемо вже аж біля центру. Так мальовничіше буде і прикольніше. Усілякі пірси, бачите, маленькі лодочки, катери. Це води Балтійського моря, це залив тут такий. Дуже прикольно. Водичка хлюпочить, вона нікуди не спішить. І знаєте, дивлячись завжди за природою, за деревами, як вони просто колишуться по вітру, за водичкою, завжди наганяють вони мені думки, а в чому взагалі сенс? В чому взагалі сенс життя? Ну, звідки ми взялися? Хто це все зробив?
І чи взагалі чи є якісь правила життя? Ну, тобто, чи є якісь речі, які врахуються правильно, якісь неправильно. Не знаю. І це я ще тверезий, помітьте, а такі думки приходять в голову. Добре, пішли далі. Ні, я не взагалі веду до того, що життя там має сенс, не має сенс. Звісно, має. Все, що під сонцем, все має якийсь сенс, якесь призначення, якусь суть. Тільки нам то не дано вловити і зрозуміти. Вон, бачите, там чоловік танцює на пірсі під музику якийсь танець. Для мене це взагалі нічого не значить. А для нього це рухи, наповнені сенсом, це звуки, музика, яка для нього має якусь вагу. І для нього це важливо, для мене ні. Тобто все в житті відносно. Для когось це цукор, для когось сіль. Розумієте? Так само і в нашому бутті. Немає якогось чіткого поняття. Треба жити так і так, ціль житті така і так, ціль життя така і така. Це все дурниці. Кожен сам собі визначає, як йому жити, для чого, від чого отримувати у цьому житті задоволення, від чого закриватися, від чого тікати. Я вважаю так. І знаєте, чим старше я стаю, чим більше років в мене тікає в моєму біологічному годиннику, тим більше я схиляюсь до цієї думки. І що мені подобається, те, що вік прибавляється, додаються роки, те, що ти починаєш зовсім іначе дивитися на життя, під якимись іншими кутами. Це цікаво. Це цікаво, що йдуть якісь зміни в голові. Єдине, що я шкодую, можливо, так задумано, те, що коли тобі 15-20 років, ти того нічого не розумієш. Ти собі поживеш, <laughs> ти собі покайфуєш, я не знаю. Ну, зовсім інше бачення цього світу. Це не є також погано. В кожного віку є свої переваги та, напевно, недоліки. Не знаю. Якось так. Сподіваюсь, я нормально висловився, ви мене зрозуміли. Так, добре. Вимикаю філософію. Вон, дивіться, люди на BMW їздять. Шарять. Як то кажуть, уважею. Якби це була Hyundai, ну ні, чи якась Toyota, чи ще якийсь шлак. Це BMW, баварський автомобіль. Добре, йдемо далі до центру.
А це ось позаду мене. І ось тут. Це все, це все, це все. Технологічний університет Karlskrona. Тут навчають на програмістів, інженерів, проєктувальників, комп'ютерщиків. Ну, тобто, все, що пов'язано з високими технологіями, знаннями і вміннями. Дуже, дуже гарно тут, бачите, паркінг, природа, прапори закручені, <laughs> вітер постарався. Ну, таке душевне місце. Я тут, коли проходжу, гуляю, тут завжди нікого немає на вихідні, відповідно. Прикольно. Можна посидіти на лавочці. Єдине, що тут бракує, шкода кофейного автомату. Було б взагалі супер. Добре, друзі, йдемо далі до центру, ще трошечки залишилось. Стою тут біля такого засохшого величезного пенька. І тут по-шведськи написано, що сухе дерево є будинком і їжею для багатьох комахів, мікроорганізмів. Коротше, для багатьох представників природи. Тому навіть потрібно зберігати сухі дерева. Вони так пишуть. Не потрібно їх знищувати повністю. Цікаво. Перший раз таку думку бачу, але... І центр, залізнична станція. Тут потяги ті, які приміські, міжміські. Коротше, тут різні. Бачите, вон, тут. Це все. І одразу тут автобусна зупинка. Дуже зручно. Щойно подзвонив Саня. Саня, брат. Він на базі і BMW готова. То він зараз поїде на сервіс її забрати. Зараз будемо знати, що там по грошах, скільки ремонту вийшло. Там всього дві речі робили. Замінили паливний насос і замінили той дифузор на вентилятор, який був тріснутий, а у нас уже він був, пам'ятаєте, куплений новенький. Так що побачимо. А ми вже в центрі Karlskrona. Ось парк. То ось, на чому я закінчив. Ми в порту, <laughs> в парку. Ось такий парк, Karlskrona.
Я вам ще потім його покажу. Дуже прикольне місце, затишне. Все, це самий центр. Там одразу є автобусна зупинка недалечко. І на автобусі я поїду назад до торгового центру, а там ще щось зайти треба купити, поїсти. Ну і чекаємо інформації від Саньки Олександра на рахунок BMW. Він її забере і маємо надію, що він її ще встигне там сьогодні-завтра, коли там сховати до гаражу, щоб все було по феншую, як ми любимо. Так, автобусна зупиночка, шостий маршрут за 16 хвилин. Наш автобус буде. Барам-барам-бам-бам. Там такий тунель, бачите, тут колись проходила колія і тунель туди. Цей тунель іде прямо на військову базу на берегу Karlskrona. А вже заасфальтовано. Коротше, купив я квиточок, зараз вам покажу, як він виглядає. Ось так. Бачите. Штрих-код. Я його купив, він дійсний одну добу. Там можна вибирати, або він разовий, або на одну годину, або на добу, або на місяць. Ну, там, відповідно, різна ціна. На одну добу він вартує 52 крони. Це, ну, 5 євро, по суті. І я от купив на шостий маршрут, але тут воно все це одна зона. Я можу цими всіми маршрутами їздити одну добу. Типу, недорого. Через аплікацію спостерігаю, як Саня їде на сервіс. Оце Бодя зверху, він має його завести на сервіс. Але може він телефон вимкнув, зараз додаток в нього не працює. Он Саня несеться. 57 км на годину. Ей. Приїхали ми до торгових центрів. До речі, позвонив Саня, забрав він BMW. 500 злотих вийшло. Заміна насоса, заміна дифузора, ну і плюс вартість самого насоса. 500 злотих, то десь на наші гроші біля 4 тисяч гривень. В принципі, недорого.
Так що BMW тепер знову здорова. Ще сьогодні попрошу хлопців Ніколаїча. Ніколаїча, тебе прошу, щоб завезли Саню і сховали BMW в гараж. А потім він Саню забрав звідти. І буде тоді елегантсько. Все, друзі, йдемо в супермаркет. Щось купимо поїсти. Якихось морепродуктів. І буде файно. Ось усьо. Закінчилась моя прогулянка. Два пакети всякої херні я накупив. Он автобус наш поїхав. Зараз розкладемо по машині продукти. І запитаємо дядю Сережу, як його рибалка. Він сьогодні на рибалку ходив. О, ще хтось коланко стоїть. 27-й причіп. Я. Сергію. Коротше, не знаю, де дядя Сережа, десь пропав, я стукав по кабіні, його нема. Може, в душі де. А ми що? А, тут у нас колюжа. Сушимо наші тапки. Отамо. Завтра ми забираємо причіп о 8 ранку і їдемо по маршруту, який я казав. Тому до зустрічі. Мирного неба.